Вітаю, друзі, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру тренера за Барселону в FC25 після невеличкої паузи, з чим вона була пов'язана згодом. Ну, пізніше трохи я з вами поділюся, розкажу, що так, чому так сталося. Ну, а поки що все ж таки все нормально, ми продовжимо. Так, ну що, два матчі Ла Ліги. І сьогодні зустріч у нас, цікава зустріч в Лізі Чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Передивився я нашу молодь, все ж таки не такий вже й поганий потенціал. Ну, в деяких, в кого гірше, в кого краще, треба буде підчистити, все тут підробити. Подивимося, когось може доведеться ще звільнити. І в подальшому, вже коли будемо підписувати молодих гравців, там відправляти скаути по різних куточках світу, то буду в першу чергу дивитися на потенціал і на його вартість. На вартість гравця це також може відіграти непогану роль. Так, ну що, ну цей чувачок, дивіться, 17 років, один з Шевчуків, Єгор Шевчук. Так, цього я так гадаю, що можемо вже, в принципі, і спробувати його в головній команді. Давайте підпишемо, це буде історична подія в нашій кар'єрі. Першого гравця ми можемо підписати до головної команди. Давайте так і зробимо. Все. Є. Є така справа. Отже, Шевчук, ну поки що він буде в резерві, а там час від часу, мабуть, що будемо випускати його на поле. Тим більше, що центральний півзахисник, в принципі, нам знадобиться. Ось так я перебудував, друзі, нашу схему. Знову у нас перебудова, знову у нас зміни в тактиці, в стилі гри. 4-3-3 в лінію, три центральні півзахисники. Де Йонг буде діяти трохи нижче відтягнутого плеймейкера. Я там всім переналаштував інсайт, як бачите, ну все можете, протиснувши паузу, там подивитися. У нас тепер три тактики. Перша — це у нас буде атакувальна, друга — це ще більш атакувальна, коли треба буде, ну, максимум в атаку йти. Ну, а третя — це у нас буде захисна. Ну що, отак от виглядає, коли ми з м'ячем, виглядає наша побудова. Рафінья, а що це за фігня? Рафінья, чому він на позиції інсайда? Що це таке? Ну, є такі, друзі, баги, такі глюки. Це, ну, я сподіваюся, що це лише баг відображення. Так. Де Йонг. А чому Де Йонг з'їхав туди? Все, змінив я їх місцями. Ну, оце мене бісить. Завжди бісить. Чому, я не знаю, розробники, чому у вас через сраку? Чому ви <laughs> робите не головою, не руками, а жопою? <laughs> Все, ну завжди якась фігня. Будуєш, будуєш, воно все злітає. Ну тепер ось коли змінив місцями Де Йонга і Педрі, начебто все нормально. І з м'ячем, і без м'яча, все так, як я і налаштовував. Все нормас, друзі. Тюрам. В цілому мені та схема, тактика подобалась 4-4-2.
Тому що подобалось чим? Ну, що два нападники, два форварди, а півзахисники вони завжди там допомагали в атаці. Але все ж таки я вирішив перейти ось на таку. У нас є кому грати в центрі. У нас там є ще Фермін, тепер у нас ще Єгор Шевчук. Так, ну наші крайні захисники на балансі поки що. Тер Штеген у нас голкіпер Ліберо. Ну і все, так. Давайте тепер я вам продемонструю. А, <laughs> тут знову цей баг. Та ніфіга я вам не продемонструю. Дивіться. Один Рафіня, все, більш нікого нема. Ну, дуже сподіваюся, що то лише баг відображення. Ох же ж ігра, ну це просто трендець. Так, ну що, 17-та сходинка у нашого суперника, 4 зірки, напад 75. Ну, півзахист і захист непогано, 4-2-3-1. Тікі-така будуть використовувати. Є два ключові футболісти. Ну, вперед. Вперед, вперед, друзі. Я не знаю, давайте, мабуть, що все ж таки одразу замість Туре, а нашого Єгора Шевчука, в нього вже рейтинг 63. Може, десь там ми його і випустимо. Отже, перший матч сьогодні, друзі. Таким складом виходимо. Все, ми готові, вперед.
Ready to give it their all in what promises to be 90 minutes of
Запрошую всіх, друзі, до віртуальної футбольної Іспанії. Всім приємного перегляду, всім традиційно дякую за вашу активність на каналі. Власне, зараз поділюся, з чим була пов'язана пауза. Ось чому я ну, декілька днів не випускав. Зараз після цього моменту Рафінья і, ну, невже так, не, ну, це мені не подобається. Чому так? Чому так, що Рафінья, швидкісний вінгер, крайній нападник, і його обігнав якийсь захисник? Оце трохи десь так, ух, момент непоганий. З чим пов'язана пауза? З тим, що, друзі, чесно вам скажу, десь мені трохи вже набридла ця гра FC25. Я дуже сподівався, що це станеться десь так після Нового року. Ніфіга, ніфіга подібного, я вже звик, звикаєш, набридають оці всі нововведення, всі молодіжки і так далі, всього ці тактики, херактики, все, о, момент забиваємо. І все одно розумієш, що це <laughs> стара, недобра фіфа, що <laughs> все воно одна і та сама фігня. Ну, але я вирішив, знаєте, для себе так, щоб менше буду звертати на те увагу, просто буду знаходити, шукати десь в цьому справжній футбол. Ну, хоча б я на якийсь негатив не буду звертати увагу, а щось позитивне навпаки буду підкреслювати. Бо якщо дивитися, знаєте, тут відверто, ну, називати речі своїми іменами, то просто треба взяти, видалити цю гру і не грати в неї. Ну, чесно вам скажу, мені здавалося, я дуже сподівався, що вона мені набридне трохи пізніше. Але ось так сталося. Передача на Гаві проходить, той пробив, можна було віддати ще там зворотній пас. Ну, але вже Гаві вирішив пробити, голкіпер на місці.
Наш кутовий 1-0, друзі. Ми вже попереду. Удар по воротах. Непогано над поперечкою. Жюль Кунде пробивав головою. Так, Педрі з м'ячем. Можна на фланг віддати. Ні, вже запізно, ні, все нормально. Ямін Ямал, куди ти віддав? Що з Ямалом? Таке враження, що у нього замість бутс на ногах там якісь, блін, валянки <laughs> і металеві, що і ще й по вуха, по яйця, по болоту бігає. Удар по воротах, стійка. Ямал дуже повільний. Та, власне, і Рафінья. Ще раз там запитують, друзі, ще раз підкреслю, що читайте опис під відео, там же посилання на мій телеграм-канал і роз'яснення, який рівень складності, яке налаштування геймплею, все я там намагаюся, ну, всю необхідну інформацію для вас я там прописую. Ну і кому цікаво, нагадаю, що це Ultimate і налаштування геймплею СИМУЛЯЦІЯ. Другий тайм. Ще хочу нагадати, друзі, що кар'єра гравця також нікуди не поділася за нашого Алекса Болхата. Ось невдовзі вже і там будемо продовжувати. Втік, але пригальмував чомусь удар Тер Штеген на місці. Ну, знову у нас якісь проблеми почалися у другому таймі. Є наше перехоплення. Пабло Гаві. Трохи не так, я не хотів ну, туди вперед віддати, але щось Пабло Гаві вирішив інакше. Ямал його просто обікрали ми з м'ячем. Ні, не з м'ячем. Як його? Я все там прокачую. До речі, я... Так, давайте переходимо знову ж таки на баланс. Вже побували ми в атаці. Я все там продивляюся, все, і тренувальний план, і план розвитку, все вже і схему переналаштував, але все одно мені на фланги не подобаються і все, вони дуже повільні. Вже і вітер зробив середній, але все одно. Так, тут щось якась небезпека назріває, коли наш воріт обійшлося. Куди ти вибило? Спокуха, хлопці, зберіться, будь ласка. Зібралися всі. Ну, є кому вибити чи ні? Удар! Фу. Так, що ми робимо? Хто у нас тут втомився? Я не знаю, що Шевчука випускати чи що? Чи ще зарано, чи нехай хлопець пограє. Ну, Фермін, ви бачите, Фермін, в принципі, ну, непоганий гравець, перспективний. Все ж таки давати. Єгор Шевчук, його дебют, ну і Ямал, до побачення. Йди, зростай ще, не знаю, поїж там ще вівсяної каші чи що. Щось ти мені, ну, взагалі в нашій кар'єрі він, не знаю, я не стежу зараз, але от судячи з його виступу на Євро влітку, мені здається, що в реальному житті він набагато якісніший гравець, ніж тут.
Played in now. More defensive work to do here.
Останні 5 хвилин трохи більше є. Це, ну, знову Гаві вже не вперше, здається, грає в відборі. Так, дочекався моменту, щоб не вибіг Рафінья на чужу половину поля. Можна пробити, ну хоча б тут. І то ледь втік. <laughs> Ледь втік Рафінья, це нападник з космічною швидкістю в реальному житті, а тут не може бігти. Вітер зробив, а я вже говорив, так, вітер зробив не середнім, низьким, низький вітер в мене, але все одно, як дме, то дме. <laughs> Може пригальмувати будь-якого спринтера.
Yeah, it was a positive performance.
Ну що, як там важко нам не було за ось дощової погоди.
Play today was great to watch. Created some really good openings to good results.
Але все одно наша перемога. Найголовніше, що 3 очки ми забираємо.
He really has put in a first-class performance today.
Рафінья задоволений.
Absolutely magnificent.
Чомусь нам його демонструють.
He was certainly one of the standouts, a threat throughout, just never stopped coming.
А, дубль його виконання, так? Двічі пробив, двічі забив. Два удари, два голи.
And when the chances came, he took them well.
Ну, я на нього гоню, ну, стосовно його швидкості. Не так на нього, як на гру, друзі. Що це мені не подобається, що з цими налаштуваннями будь-який захисник суперника під керуванням штучного інтелекту нас дожене будь-якого Месі у молоді роки. 36. Ого, а що з володінням? Володіння за тактики 4-4-2 у нас було <laughs> навпаки. Ми там 70 на 30 плюс-мінус володіли на нашу користь. А тут ось щось поки що щось пішло не так. Шевчук задоволений, щасливий. Так, це він десь піде набухається, ну хоча ще молодий, можливо, ще ні, 17 років. Хоча <laughs> я в такі роки вже бувало, бувало. Сьогодні гравець молодіжного складу отримав перший шанс проявити себе в дорослій команді. Тепер ми, напевно, будемо частіше бачити Шевчука в складі. Крутяк. Рафінья демонструє чудову гру. Ну, стає кращим гравцем. Вітаємо Рафінью. Так, отут мені підказали, що тут, ну я вже сам зрозумів, як тут все діє. Давайте, ну давай зроблю так, як мені порадили. 90 максимальний тонус, коли в кого там в гравців буде слідкувати штучний інтелект, в кого там тонус менше ніж 90%, то одразу буде перемикати на максимум там енергія, там тонус. Ну, сподіваюся, що так воно працює. Сподіваюся, що я вірно зрозумів. Так, ну що, аргентинчики маленькі прибули. Зараз будемо дивитися. Ну, тут 190 слабка вартість, відмова. Тут також, мабуть, відмова. Хідальго. Альберто, так, Альберто Хідальго. 525, півляму його вартість вже і потенційний розвиток непогано. Цього підпишемо, давайте. Так. Габріель Альварес. Ого, тут майже 2 лями. Сюди давай. Давай, давай, аргентинці. Ну, українців нам досить, а так да. Можливо, я би ще, знаєте, куди відправив скаута? До України в пошуках СЗ або голкіпера. Ну, а тут 300, і також потенційно непоганий. Все, давай сюди. І що ми маємо? Трьох аргентинців підписали. Ну, для Барса, я гадаю, що це непогано. Це, звичайно, не знаю, як зараз, а раніше то була звичайна історія. Давайте їх одразу прокачуємо. Так, лівий півзахисник. Ну, давайте. Лівофланговий інсайд. Поки що так, а там згодом можна буде, якщо залишимо його в команді, то вже і в крайнього нападника, не півзахисника, а в нападника з позначкою інсайд. Зробимо. Так, Альварес. А чи Альварес? Мабуть, що Альварес. Правий вінгер з інсайдом. Ось так от. Отак це працює.
І хто у нас ще? Цей чувак. Не помиляюсь, мабуть, що він. Браво, так? Браво, аргентинець, ну також інсайт. У нас всі чомусь півзахисники. А куди я там скаута відправляв, не пам'ятаю. Я на різні позиції. Їдемо далі. Так, 12-та сходинка, Реал Бетіс. 4 зірки. Напад непоганий. Ну і склад ви бачите, що, в принципі, симпатична команда. 4-2-3-1. Чомусь ви помітили, що в FC25 майже всі команди грають такою, ну, 4-5-1, 4-2-3-1. Тільки так цього разу суперник буде діяти. То, ну що, таким складом виходимо. Погнали, друзі.
Talking, of course, about La Liga.
Яскрава чудова атмосфера на цій арені.
Thanks, Derek. Excellent. And it's all started by their defensive structure.
В центр передача на Де Йонга. Френкі Де Йонг.
And then they break
Не так трохи. Трохи не так знову.
Certainly worked for them.
Я це не розумію. У мене дуже часто в FC25 буває, що не туди передача. Не своєчасно, по-перше, а по-друге, не туди йде пас, удар по воротах. Ну, для статистики хіба що. І в FC24 також було, але менше. Можливо, у мене проблема з геймпадом, або все ж таки це якісь, знову ж таки, баги чи трохи недопрацьована гра. Хоча вийшла ж обнова, ось, ну, така глобальна, можна сказати. Чимало там прописано, чого змінили, але поки що я такого не бачу. Тюрам, удар, ну як же ж тут можна було не забити? Єдине, що трохи важче, друзі, відчутно. Ось, мабуть, що пов'язано ця важкість не з тим, що я перейшов на 4-3-3, а мабуть, що змінили трохи. Після обнови там багато чого змінили, підрізали там і передачі, і володіння, там чимало речей, мабуть, що воно вплинуло. В цілому Ultimate став важче.
William Carvalho.
До речі, додали там, коли починаєш кар'єру. Так, <laughs> ну тут тактичний фол, куди ж без нього? Араухо, жовту картку одразу отримав, поклав на газон. Додали, коли починаєш кар'єру, можна там деяких гравців одразу або в лазарет відправити, ну хто в реальному житті, там хто хворіє, так скажемо, то можна так розпочати кар'єру. Беллерін отримав по ногах чи щось там неприємне зіткнення. Так, реф викликав медичну допомогу. Ну, ми не навмисно, ну і нам треба також підсилити напад. Роберт Левандовський. Давай, Кукурея. Наш Хафанана. Іспанець. Ну і що ми можемо? А, я забув я Шевчука, друзі. Забув Шевчука. Ну, Ферміну також слід пограти. Треба набирати ігрового досвіду. Так, тут помиляється суперник в центрі поля. Рафіня, удар забиває. Та ти гля. Рафіня не грає, не грає, але забиває. Віршик вийшов.
Well, time is against them. They have work to do.
Останні хвилини. Ну, дуже непростий перший тайм ми видали. І в другому лише, ну так, наприкінці забили м'яч, він може стати переможним, але тут щось коїться в нашому штрафному майданчику. Все обійшлося? Ні, ще не все обійшлося. Захист, де ви є? Що ви там? Що той Кукурея стояв, дивився, спостерігав за футболом чи що? Кутовий, накидуха, м'яч вибито, підхоплення за гравцями Реал Бетісу, за господарями поля. Вибити його хтось. Не вибивається м'яч. Все, а тут, мабуть, що... Чому фінальний свисток? Тому що там гравець <clears throat> Бетісу опинився в положенні поза грою. Власне, це нас і врятувало. Ну, важко поки що, важче, друзі, після онови.
Well, I'm not surprised they've won today. They really do play some good football away from home, and they have the ability to vary their tactics.
Важче стало. Але десь так щось мені здається, чи знову ж таки, я чи звикаєш вже до гри, до геймплею, чи так, як завжди, щороку з кожною обновою гра стає як звичайна FIFA. Щось таке вже, якийсь натяк на то є. Ну, тим не менше, 0-1, мінімальна перемога. І найголовніше, що ми забираємо 3 очки. Це виїзна, дуже важка. Знову дощ, друзі, чомусь в Іспанії забагато дощів. Це не здається вам дивним. В Іспанії, ну, має бути сонячно, можливо, сезон дощів пішов. Знову ми програємо володіння. Ух ти, Марк Андре тер Штеген вперше стає гравцем матчу. Левандовський набирає чудову форму. Зірка Барси, лідер в списку кращих асистентів. 7, так? 7 гольових передач. Ну що, друзі? Можливо, ключова зустріч зараз буде <laughs> в Лізі Чемпіонів. Ну, я не знаю, скільки там залишилось нам грати. Гра по флангах. Ми бачимо, ну, шалений склад. Що тут казати? Перше місце поки що в Лізі Чемпіонів Дортмундська Борусія. Ну, всі задоволені. Все, налаштував я таким складом, основою, друзі, виходимо. Погнали.
I'm Derek Ray in the commentary position, and game.
А, сніг чи що?
It is Borussia Dortmund versus Barcelona.
Судячи з м'яча, так, сніг. Ну що, перша, а ми на 10-й позиції.
Well, I'm looking forward to seeing.
Буде непросто, друзі, дуже непросто, але нам треба забирати 3 очки, тому що ми ризикуємо не потрапити взагалі в першу вісімку, так, і напряму не потрапимо до плей-офф. Там уже через якийсь, через 1/16, через попередній раунд, якщо я вірно розумію, там за регламентом, а чому ж він не віддав, я не знаю, друзі. Це Ultimate, але чомусь штучний інтелект підтуплює. Ну, можна було там, треба було віддавати праворуч і все, на порожні ворота. <clears throat> Ну, добре, добре, що так сталося. Ну, ось вам і вплив погодних умов, якась фізика, м'яч якийсь, відчувається, що він дуже такий дубовий, а ми забиваємо. Не забиваєш ти, забивають тобі. Це правило зараз спрацювало на нашу користь, все нормально. Так, ну що, Маркус Тюрам вже скільки? Шостий гол в шести матчах.
Я вже говорив, що це поки що якісне, дуже якісне придбання для нашої команди. Отже, ще трохи і буде відчинено зимове трансферне вікно, друзі. Треба буде нам ще там підсилюватися. Я близький до того, щоб підписати Артема Довбика, але, знову ж таки, повертаючись до теми про Холланда, я не знаю, ну, є над чим подумати, порозмислити.
He had a really effective first half. Not only did he get the goal that gave them the lead, his general play was really good.
Може, і Холланда підпишемо.
Constant threat, and I'm
Тому що я почитав, все ж таки, чи це чутки, чи є, блукає інтернетом така інформація, що начебто взагалі Холланд влітку ось наступного року вже 100% перейде до каталонської Барси за 100 мільйонів. Начебто вже домовились. Ну, не знаю, вже не з одного, як сказати, джерела я, не в одному джерелі я бачив цю інформацію. Тому десь так є сенс, можливо, може і підпишемо, фіг знає, чому ні. Це буде якісне підсилення, певна річ. Ну, хоча в нас Тюрам непогано. Ну, Левандовського слід продавати. Так, знову у нас наш шанс на Тюрама. Так, це триндець. До побачення. До побачення, <laughs> телебачення. Маркус Тюрам, не його день, мабуть. Роберт Левандовський з м'ячем, котрий нещодавно вийшов на футбольне поле, змінивши Тюрама, котрого не пішла сьогодні гра. Ямал, ну дуже повільний Ямал, віддає передачу Де Йонг, сейф, Роберт Левандовський з гострого кута з лівої неробочої ноги. Ну ось вам і щойно проговорили, що треба його продавати. А він робить свою справу і поки що дуже вдало. Забиває важливий м'яч для нас, друзі. Ну що, поки що я не відчуваю такого, не знаю, супротиву, що це лідер в цій загальній групі Ліги Чемпіонів. 0-2 на сигнал Ідуна Пак. Ну, нам треба, можливо, команда надмотивована, тому що нам конче необхідні ці три очки. Педрі, Педрі, ну втечи. Дуже <laughs> повільно, а той паралельно просто біжить. Ну, таке не тягнеться. Педрі тут на відмінно зіграв. Восьмий номер туди, в дев'ятку. Поклав просто як рукою. Рафіня з м'ячем. Рафіня, ще шанс є. Ще можливість на останніх хвилинах зустрічі. Борусія Барселона. 0-3, удар по воротах. Невдало. 2 хвилини реф додав лише. Це при тому, що, ну, зупинок, хоча ні, були зупинки, і заміни були, і три м'ячі ми відвантажили в ворота джмелів, так? Як Кличко, як там говорив? Бджели. <laughs> Бджелам відвантажили три м'ячі. Ну що, це дуже яскрава, важлива перемога. Просто кайф. Десь нам і пощастило, команда Хотів сказати Юргена Клопа. Колишня команда Юргена Клопа чомусь сьогодні не грала, не схотіла. Цікаво, що там, які будуть зміни в турнірному становищі, але це дуже важлива для нас перемога. <clears throat> Боруссія Дортмунд, Барселона 0-3. 40 на 60. Нарешті володіння на нашу користь. Один удар лише по наших воротах. Та що Роберт Левандовський забив, так, забив ворота своїх, та вже не партнерів, хотів сказати колишніх партнерів. Ну, ворота своєї колишньої команди, так буде точніше. Інсайд, все, Ямал, дивіться, працює, прокачався. Може, зараз і краще заграє вже. Так, ну тут все по 90, нормально. Левандовський демонструє чудову гру. Стає кращим гравцем матчу. Ну, це дуже символічно. Педро забив переможний м'яч. Молодці, пацики. Мабуть, що досить на сьогодні. У нас далі що там? Леганес, тиждень перерва. Атлетіко Мадрид вдома будемо приймати. Ну, отже, перший матч Суперкубку проти Атлетік Більбао. Ну і, власне, завершення року. Новий рік, трохи побухаємо і продовжимо. Реал Мадрид на першій позиції 40. А у нас 38, Атлетік 37, Атлетіко 36. Четвірка лідерів. Ха-ха. Ліга чемпіонів. Борусія залишається на першій позиції. 6 турів. Команди зіграли, ще 2 залишилось, так? А де ми? А ми аж на 9-й позиції. Ну, досить на сьогодні, друзі. Дякую вам. Бережіть себе. Цілую, люблю, обіймаю, не хворійте. Всім пока.